У Національному музеї Данії відкрилася містична виставка, присвячена історії та спадщині Вельви, таємничої жінки-чарівниці вікінгів. Настільки грізної, що навіть найсуворіші чоловіки-нападники тремтіли в її присутності.
The völva had a very, very special role, and people were very frightened of her.
У Вельви була дуже-дуже особлива роль, і люди дуже боялися її, навіть сильні вікінги боялися.
Even strong Vikings were afraid of the völva.
Ясна річ, всі бояться людину, яка може говорити з духами, заглядати в майбутнє і, можливо, щось у ньому змінювати.
And of course, you are afraid of a person that can speak to the spirits and that can.
Спираючись на фольклорні матеріали, куратори виставки говорять, що сили Вельви були настільки потужні, що навіть цар богів Одін шукав її порад. Загалом багато хто асоціює епоху вікінгів із всепереможними воїнами-чоловіками, які здійснювали широкомасштабні набіги, колонізацію та завоювання по всій Європі. Навіть Північної Америки вони досягли. Проте дослідники наполягають, що саме Вельва, жінка-вікінг, володіла просто неймовірною силою.
Історичне коріння Вельви, ймовірно, йде вглиб віків. Ще римляни розповідали про германські племена з півночі, які спускалися аж до Середземномор'я. Серед них була жінка, яка могла передбачити фінал битви, і вона ж, коли вікінги брали полонених, перерізала їм горло.
У древніх поемах і сагах є численні згадки про чарівниць вікінгів, які робили передбачення цілим поселенням. Деякі інформували про майбутнє навіть королівську сім'ю. Дійсно унікальними чарівниць робила їхня здатність до сейду, форми магії, яка включала в себе позатілесний транс. Загалом чарівниці займали високе положення у суспільстві й отримували чимало грошей за свою магію.
Вельва була заможньою жінкою. На рентгенівських знімках ми бачимо шматочки її сукні, золоті нитки, бачимо і її зуби та щелепу. І це дуже цікаво, адже рот Вельви згадується у кількох сагах як щось особливе. Саме з нього линули заклинання та заколисуючі чари, коли Вельва співала.
Куратори виставки звертають увагу на той факт, що в суспільстві вікінгів існували деякі правила, які забезпечували жінкам більш привілейоване життя, ніж на інших європейських територіях. Наприклад, дружини вікінгів мали право на розлучення та право на власність. Деякі з них могли добровільно йти на війну з мечем у руках. На виставці представили й одну з головних пам'яток про могутню жінку вікінга – останки з могили Вельви, яку виявили у кільцевій фортеці Фіркат у Данії. Це вважається місцем спочинку чарівниці. У могилі була колекція предметів: бронзова чаша з далеких країн, кістки птахів та ссавців, а ще шкіряна сумка з галюцинаторною травою. На думку експертів, всі ці артефакти мали ритуальне значення.
Інший вагомий експонат – це скарби вікінгів. До колекції ввійшло 392 предмети, знайдені у 2015 році в одному з данських сіл. Крім злитків срібла та срібних прикрас, тут є чимало амулетів та намиста, які дослідники інтерпретують як свого роду магічні речі. Кожна намистина в них мала своє значення і функцію. Всі ці прикраси привезені вікінгами з різних куточків світу, від Ірландії до Близького Сходу.